Дело в том, что рашисты исчерпали последнее водохранилище, которое находится в районе Донецка, и в Донецкой области кончилась вода. Вот, например, вчера, точнее, в Мариуполе начались два масштабных пожара на двух площадках, и их никто не тушит. Не тушит почему? Потому что нет воды. А морской водой сильно, сильно не натушишь. Поэтому просто плановое выгорание, ждут, пока сгорят эти склады, которые были подожжены, скорее всего, нашим партизанским движением. Вот. А к тушению не приступают. Ну, в Мариуполе там еще как бы через пень-колоду можно воду добывать, там несколько опреснителей они поставили, то в Донецке воды нет от слова совсем. Если, допустим, в 2013 году дончане аплодировали на своей любимой Донбасс-арене певице Бейнос, то сегодня ночью дончане аплодируют водовозу, который приехал к ним, судя по тому, что там темно, это где-то середина ночи, сейчас ночи очень короткие. И люди стоят с ведрами, банками, баклажками в ожидании. Увидели водовоз, так они аплодировали там, как генеральному секретарю партии на партийных съездах в Советском Союзе. Вот русский мир пришел в Донецк. Так вот, рашистское командование, вот и мы, кстати, сегодня наблюдаем с вами, ну, я бы сказал, классический пример, когда война из войны за территории, за политическое господство резко меняет свое направление, свое назначение, и, точнее, политические цели, и переходит в войну за ресурсы. Рашисты вынуждены развернуться, и все-таки я думаю, что такие направления, как Лиманское и Сиверское, станут направлениями главного удара. Почему? Потому что потом будет направлением главного удара Константиновка, и, соответственно, они постараются выполнить, ну, я бы сказал так, двуединую задачу. С одной стороны, им надо захватить водогон, а он начинается на реке Сиверский Донец в районе города Славянска. Восточнее Славянска находится насосная станция первого подъема, для того, чтобы, которая подавала воду в канал Сиверский Донец, Донбасс. Вот. И вот они пытаются, соответственно, они будут сражаться именно за эту станцию, за этот водогон. Но для этого им надо еще захватить всю территорию до Славянска, потому что там проходит... Я вам чертил схему в пятницу, вот кто не видел, там отмотайте. Там в ролике есть карта этого канала, который проходит в Донецкой области, для понимания. Надо захватить полностью Часов Яр, выйти как минимум на Константиновку, Дружковку, для того, чтобы обеспечить безопасность этому каналу.
Но я вам скажу так, что российские войска уже опоздали. Опоздали на несколько лет. Почему? Потому что даже если вот, ну, предположим, свершится какое-то чудо и российским войскам удастся захватить эту территорию для того, чтобы полностью канал был под их контролем, то завтра, сегодня захватили, завтра они не включат воду в Донецк. Потому что этот канал раздолбан рашистскими кабами и рашистской артиллерией. Ни одна там до того момента, когда вода начинает течь самотеком, а самотеком она течет от Кальмиусского водохранилища, так вот, до этого там 4 насосных станции, они в ноль уничтожены. Просто в ноль. И это раз. Второе, русло канала перепахано везде. Тот участок канала, который находится севернее Часового Яра и спрятан в трубы, там все перемолочено артиллерией и кабами. Так что восстановление канала займет, ну, как минимум несколько лет. Я уже молчу про канал, про русло канала в районе Волновахи. Дело в том, что канал же построен был таким образом, что он снабжал всю Донецкую область от Славянска до Мариуполя. И от него питались другие города, там были куча рукавов, которые отводных, которые поставляли воду в различные города. Кстати, ну, в 2014 году первые захватчики под руководством вот этого Гиркина-Стрелкова, который там бахвалится тем, что он начал эту войну. Откуда на захват Донецкой области они начинали? Не с Донбасса. Они не Донецк брали в первую очередь, а в 2014 году они захватывали Славянск и Краматорск. Именно по этой причине прекрасно понимали значимость, особенно Славянска. Вот. Ну а сегодня это уже все вчерашний день, и добиться теперь, добиться, дойти до этого, ну, я думаю, что для российских оккупантов это будет практически невозможно. Во всяком случае, я думаю, в этом году вряд ли они смогут с такой задачей справиться. Поле боя все покажет. Особенно сейчас, когда политическая ситуация начинает разворачиваться в нашу пользу на главной геополитической арене в мире. Я имею в виду позицию Дональда Трампа. Об этом тоже сегодня поговорим. Так что планы меняются, соответственно, и резервы, которые накопили российское командование, как в технике и в вооружении, так и в личном составе, сейчас это все будет перегруппировываться и перенаправляться на совсем другие участки.
А вы же понимаете, когда на ходу меняется пьеса, то спектакль может быть провальным. Вот такая ситуация. Ну, опять же, возвращаясь, это глобальные, мы с вами рассмотрели оперативные стратегии и оперативно-стратегические задачи летней наступательной кампании. То есть, смотрите, первый этап летней наступательной кампании был смазан 9 мая, потому что Путин хотел что-то сказать, но ничего не сказал, потому как ничего не добился. Они там сожгли большую часть резервов, поэтому в июне было такое размазанное наступление. Да, они немного захватывают наши территории, но ползучее наступление мы его называем. Вот, но с одной стороны. Но с другой стороны, никаких даже выхода на оперативный простор у рашистов на сегодняшний день нету. Ну и второй этап наступательной кампании тоже уже практически начинает размазываться. Рашисты вынуждены бросать в бой технику, которую они копили для середины августа, вот для вот этой волны наступления. Вот. И, соответственно, тот личный состав, который подойдет, он уже будет, во-первых, перенаправлен на другие оперативные направления, во-вторых, к тому моменту, я думаю, что большая часть техники и вооружений, которые они бросят в бой, она будет уничтожена или повреждена, выведена из строя. Вот такая ситуация.
Військовий Арті Грін висловив свою думку з приводу того, де росіяни мають великі втрати. Смуга третього корпусу Білецького – це зона смерті для росіян. На Лиманському напрямку окупанти мають умовні територіальні успіхи, але платять за них непомірну ціну. Завдяки зеленці їхня піхота штурмує пішки на підступах до Борової. Але тут могутній третій корпус, який ліквідує їх у промислових масштабах. Вся ця територія – це зона смерті. Тут вони мруть. Їм хочеться зайти далі, отримати якийсь успіх, якісь ордена російським генералам. Мене ця конфігурація не лякає, навіть навпаки. Така велика зона потребує постійного поповнення противника. Ну, хай вони поповняються, сказав Грін. При цьому він додав, що третій корпус наразі єдиний з новостворених корпусів, який реально тримає фронт. Розгортання інших з'єднань гальмує військова бюрократія. А тим часом Інститут з вивчення війни повідомляє, що армія РФ наближається до позицій, з яких може бити артилерією по Запоріжжю. Російська армія просунулась до південної частини Степногірська Запорізької області. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, подальше просування росіян приблизно на 5 кілометрів може дозволити їм вести вогонь по Запоріжжю з Артилерії. Російські військові нині за 7 кілометрів від Приморського, північно-західного Степногірська, та за 11 кілометрів від Веселянки, північніше Степногірська. У разі, якщо війська РФ просунуться приблизно на 5 кілометрів ближче будь-якого з цих населених пунктів, то це дасть змогу військовим РФ обстрілювати Запоріжжя із ствольної артилерії, зазначається у звіті. Що саме відомо про чинну ситуацію у Степногірську? 27 липня внаслідок РСЗВ атаки армії РФ по Степногірську загинули чоловік та жінка. Їхні тіла виявили на згарищі на місці зруйнованого будинку. 25 липня російські ДРГ вперше зайшла до Степногірська та намагалася закріпитися на південних околицях селища. Проте сили оборони ліквідували цю групу. А 25 липня внаслідок артилерійської атаки РФ міста Степногірське дістала поранень 60-річна жінка. Стан постраждалої медики оцінюють як тяжкий. І поки рашисти сунуть на чужу територію, на їхніх територіях відбуваються якісь невідомі пожежі. Наприклад, у Росії у Кстово палає 210-й військовий навчальний центр. У понеділок, 28 липня, у Кстово, що під Нижнім Новгородом, спалахнула пожежа. Виявилось, що горить центр, де Росія готує саперів та інших військових інженерів. Що саме відомо про цю пожежу? Після 16:30 місцеві пабліки Кстову повідомили про пожежу у районі Приволжського. Місцеві публікували відео, на яких видно великий стовп диму, що здіймається над містом. Згодом стало відомо, що загоряння сталося на території 210-го військового навчального центру. У цьому навчальному центрі проходять підготовку та перепідготовку військовослужбовці за інженерними спеціальності сапери, понтонери, фахівці з маскування, мінно-вибухової справи та інших інженерних напрямків. Цікаво, що російські ЗМІ переконують, що горів гаражний бокс з автомобілями. Повідомляється про одного постраждалого, якого доправили до лікарні. А більш детально про пожежу у Кстові заслухаємо військового експерта Сергія Братчука.
Слава Україні! Як кажуть, відразу від печі і подаю вам смажене. Місто Кстово, Нижегородська губернія Російської Федерації, 210-й міжвидовий регіональний навчальний центр. Військова частина 64120 горить, палає. Зараз ви це всі самі і побачите. Також у цьому навчальному центрі, до речі, вчать маскуванню, вчать мінно-вибуховій справі. І, судячи з відео, таки вчать і підривати, і димами маскувати. Сподіваюся, і горобчики будуть присмажені. Як кажуть, прекрасного вам усім, нам усім на вечір. Що стало причиною цієї Надзвичайної події поки що невідомо. Але, як кажуть, вболіваємо і бажаємо успіху. А до речі, зараз трошки інтригую, трошки пізніше привідкрию лаштунки постійної, щоденної, нічної та денної роботи по об'єктах ворога в тимчасово окупованому Криму. Пам'ятаєте, дозовано потрошечки будемо видавати те, що вже відбулося. А відбувається кожного дня. Тільки нікому не кажіть. Росіяни і так плачуть. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну і далі будемо говорити про рашистське виробництво, про те, як вони можуть, на жаль, все швидко масштабувати, адже ресурсів у них достатньо. І про це більш детально розповість заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Він зазначає, що важливим аспектом є те, що коли Росія отримує якусь технологію, то може її дуже швидко масштабувати. Храпчинський нагадав, що вже є лінійка повітряних російських дронів, які виготовлені на основі закордонних технологій, і вони весь час покращуються. Тому що фундаментальні знання Росія отримала, і саме за рахунок фундаментальних знань вона може розгорнути або ж модернізувати технологію. Росія прагне створити низку безпілотних систем, і в будь-якому випадку вона буде прагнути заходити у морські безпілотники, тому що Росія є морською державою, пояснив експерт. При цьому Храпчинський наголосив, що Україна повинна, звісно ж, це враховувати. І буду вкотре наголошувати на тому, що коли ми створюємо свої засоби, які можуть бути затрофеєні росіянами, а давайте згадаємо, що були випадки, коли наші морські дрони росіяни отримували цілі і неушкоджені, то треба показати про створення наших технологій, які буде складно копіювати. Тобто це повинні бути технологічно складні засоби, які не піддаються зворотній розробці. І це є важливим аспектом, який ми повинні імплементовувати в подальших діях і розробках, які ми презентуємо нашим військовим, зазначив він. За словами Храпчинського, фінансові спроможності росіян дозволяють їм швидко масштабувати будь-які виробничі потужності, і вони будуть намагатися їх масштабувати. Але питання, навіщо їм такі дрони, куди вони їх хочуть застосовувати. Але для світу треба зауважити, що це є важливим поштовхом, важливою інформацією, що Росія і далі готується до війни з усіма, хто не хоче бачити її на карті як суверенну державу, сказав експерт, наголосивши, що це технологія, яка дозволить їм працювати на воді, не використовуючи дороговартісні кораблі за принципом шахедів. Він підкреслив, що санкції і обмеження, які Запроваджені стосовно РФ, і вони зараз недостатні для того, щоб Росія згорнула свою військову програму. І Храпчинська вважає, що в будь-якому разі нам треба готуватися, що Росія буде нарощувати виробничі потужності, і про це треба казати світу. Основна ціль росіян при створенні морських безпілотників направлена більше проти держав Європи, проти Америки. Але в будь-якому випадку це точно не для застосування проти України, тому що в росіян немає зараз такої потреби, тому треба достукатися до Європи і пояснити, що ці кроки направлені в бік країн НАТО, Британії. Росія готується до великої війни, сказав Храпчинський. Конкретно щодо відео з випробовування російського морського дрона, він сказав, що поки зарано казати, наскільки це потужний безпілотник, бо Мосфільм знімає дуже гарне кіно, і, в принципі, вибухові елементи могли знаходитися і на тому кораблі, який знищувало. Однак він наголосив, що однозначно ворог прагне рухатися у розвитку по всіх напрямках озброєння. Це є сигналом для всього світу, що Росія не зупиняється і не буде зупинятися, сказав Храпчинський. І дійсно, рашисти можуть створити дуже гарну картинку могутності і непереможності, але насправді трішечки по-іншому, і навіть не трішечки. Ну і до того ж, дійсно, вся Європа вже почала, знаєте, так насторожуватися і готуватися до війни, адже вони розуміють, що Путін не зупиниться на Україні, і він планує надалі масштабувати свої дії і захоплювати все більше і більше.